Вітаю вас, мої любі глядачі та глядачки! З вами Бурбелка, і я надзвичайно рада вас бачити в цьому проходженні по Stardew Valley, яке я, на жаль, досить довго відкладала. Проте, нарешті ми дісталися до цієї гри. І перед тим, як почати, я би хотіла зробити невеличкий дисклеймер. Напевно, як ви могли помітити, я граю із модифікаціями, які змінюють навколишнє середовище, а також інтерфейс самої гри. І я обов'язково залишу посилання на ці модифікації в описі під цим відео, проте я також замінила деяких персонажів оригінальних на деяких нових, і тому якщо ми сьогодні їх не зустрінемо, то я тоді в наступному відео вкажу посилання із ними, аби трошки вас заінтригувати. І я пропоную почати наше проходження з того, що ми створимо персонажку, налаштуємо нашу лісову ферму таким чином, аби у нас з'являлися монстри. Я не знаю чому, проте я не можу грати без монстрів на своєму збереженні. Як це взагалі працює, я не знаю. Однак, напевно, я просто звикла на одній зі своїх ферм уживатися із цими істотами. Так, моя улюблена річ – це книжка, і назва ферми у нас буде Мірквуд, оскільки, я не знаю, я вирішила назвати цю ферму на честь Мірквуда з Володаря Перснів. І, звичайно ж, мене звати Бурбелка. Так, обрали ми таку кицю, яку ми можемо приютити. І ми, напевно, що оберемо якийсь рандомний одяг, тому що у мене є модифікація, пов'язана із тим, аби змінювати нашу зовнішність. Так, і, напевно, зробимо такі собі лайтові шортики. Так, і зробимо ось такі собі серіжки. А ми одразу пропустимо Introduction, тому що в ньому йдеться про те, як нам дідусь завіщає ферму. І я певні речі з цього інтродакшену вам розповім в ході геймплею. І якщо ви плануєте грати з однією з модифікацій, то я попрошу вас натиснути сюди, аби ця штучка, цей предмет з'явився. І так, ми прокидаємося нарешті. Де ми прокидаємося? Ми прокидаємося в нашому домі, який залишився від дідуся, який він нам завіщав, аби ми сюди приїхали, коли нас все дістане. І ось нас все дістало, і ми переїхали сюди, по-моєму, три роки по тому після смерті діда.
Ми автоматично знайомі із кількома персонажами, і, до речі, нам Хейлі одразу подарувала подаруночок на честь того, що ми переїхали. І це якраз одна з модифікацій, окрім зміни інтерфейсу та взагалі всього цього простору, це у нас модифікація на дзеркальце, яке дозволяє нам змінювати, в принципі, зачіски, які можуть створювати незалежні креатори. Так, зараз ми зробимо якусь цікавеньку зачіску. І, напевно, я хочу зробити собі ось такі хвостики. З аксесуарів в мене будуть ельфійські вуха. Напевно, що у мене буде ось така корона. Я не знаю чому, але я хочу тут грати за напівельфійку. Я також на цю сукенку і взагалі на що? А, на зачіски також залишу посилання під відео. І зараз я пропоную нам нарешті почати купатися в цій фермі. Одразу я неправильно зробила, що я прямо перед будинком це зробила. Проте, знаєте, хто ви такі, щоб мене засуджувати? Тому що я насправді не можу сказати, що я професійно граю в цю гру. Так, нам одразу треба посадити що? А, ось цей, господи, я забула, як він називається. <laughs> Воно в мене в думках є, але я не можу це сказати. Пастернак, ось. Ми зараз посадимо пастернак, і оскільки у нас ще лишаються грошики, ми можемо а, навіть посадити картоплю. Якщо ми підемо, звичайно, до одного торговця, ну, в принципі, зараз ми це все полємо і підемо по картопельку. Хоча, напевно, зараз крамниця зачинена, тому я думаю, ми можемо поки що порубати дерева. Ось такий у нас виходить хаотичний геймплей, але будьте просто уважні, тому що він у мене завжди таким буде. Так, лягушка, що тут у нас бігаєш? Так, я сподіваюся, що тут виросте щось цікавеньке, інакше буде дуже-дуже сумно. Так, вже, напевно, крамниця відчинилася, поки я тут все це рубаю. Так, зарубаємо останнє дерево, тому що я розумію, що в мене витрачається енергія і, можливо, навіть дарма, оскільки зараз ми картопельку якраз придбаємо. Так, нам потрібно познайомитись з новими людьми та виростити ось ці штуки.
Я вже забула, як вони називаються, господи, <laughs> пастернаки. О, нам, до речі, пощастило, тому що завдяки ось цим квіточкам ми можемо спокійнесенько їх їсти, та у нас буде більше енергії. І, до речі, по сюжету ми приїхали на цьому автобусі, який, до речі, у нас зламався. Знаєш, як все пороблено, типу, ти тільки но приїжджаєш в село і стається все найнеочікуваніше. І так, ми можемо перед тим, як зайти до крамниці, ми одразу зайдемо до аптеки і познайомимося із цим цікавим парубком. Приємно познайомитись з вами. Мене звати Харві, я місцевий лікар. Я тут займаюся тим, що перевіряю людей, та я також е, продаю всілякі ліки в цьому містечку. Ну, взагалі, я займаюся цікавою роботою. Ну і нехай тобі щастить, до речі, чувак. Так, і йдемо одразу до нашої крамниці, до якої вже зайшли, так, хазяїн місцевої таверни, якраз він представляється. Привітики, я Гас, я місцевий шеф-кухар та власник салону. Я тут скуповуюсь для свого салона і шукаю цікавенькі товари. Ох, мер Льюіс про вас вже розповідав. Мене звати Марні. Гей, ви ж міс Бурбелка, нова фермерка. Мене звати П'єр. Я володію цим магазинчиком. Якщо шукаєте якісь насіння, то ви можете сюди заходити. Да, до речі, ми сюди за ним саме і зайшли, тому ми скуповуємо картопельку, аби ми залишились банкрутами, але це нічого страшного. І ми сподіваємось ще з кимось познайомитися, тому що я не знаю, ну чому тут так, не знаю, одиноко. О, наприклад, ми можемо з Пенні познайомитись. Привітик, я Пенні. Так, поки Пенні сидить та сумує тут під деревом, ми можемо одразу ж, я не знаю, так, ми можемо зайти до мера? А мера нема. Цікаво. Так, тоді, можливо, ми можемо зайти до Алекса, до ось цього чувачка. Привітики, ти, напевно, новенька дівчина тут. А, буде цікаво з тобою поспілкуватися. Мене звати Алекс. Ще побачимось. Та незабаром побачимось. І так, у нас тут є бабуся. О, привітики! І ласкаво прошу до нашого маленького ком'юніті, дорогенька. Можеш називати мене бабусею, якщо ти забажаєш. Напевно, її все ком'юніті бабусею <laughs> називає. Так. Напевно, дуже дратує знайомитися із цими усіма новими людьми, га? Мене звати, до речі, Джордж. Тепер е- іди звідси. Ну, гаразд. Ми таке зробимо. Так, а поки ніхто не бачить, ми по смітниках.
Тому що інколи в них можна знайти щось цікавеньке. Але, звичайно, при інших мешканцях краще того не робити. До речі, в описі під модифікацією однією я знайшла ось цю класну штучку із клевером, тому що я не знаю, мене постійно дратує те, що... О, один з нових персонажів, до речі, знайомтесь, можливо, ви його знаєте, але це Астаріон. Ох, привіт, дорогенька. Ти, напевно, та нова фермерка. Господи. <laughs> Мені так соромно. Можливо, так соромно мені має бути за те, що я... <clears throat> За те, що так, я, напевно, насолоджувався тими смаколиками десь <laughs> там, де твоя ферма. Звісно, ми знаємо, чим ти там смакував. Так, а з ним ще можна поспілкуватися чи ні? Ні? Ну ладно, тоді зробимо скріншотик і погнали далі. Тому що це, напевно, навіть не єдиний персонаж, якого додає ця модифікація. Я сподіваюся, що ми зустрінемо ще ось цю персонажку, тому що вона також досить таки цікава. Так, блін, я ж не можу при них лазити по мусорках. Це так соромно. Ми зараз підемо куди? Нагору, тому що там якраз е, всі найцікавіші люди, як мені здається. Хочеться взяти квіточку. Ладно, ми тоді можемо ось це все прибрати, взяти квіточку і комусь подарувати. І одразу ж ми йдемо в ось цей будиночок, який належить нашій пані Робін, яку ми, до речі, маємо в цьому інтродакшені зустріти однією з перших, окрім мера Льюїса. І так, напевно, ти перезнайомилась з усіма в цьому місті, так? Звучить дуже таки втомлююче. Ух, це ти нещодавно переїхала сюди? Мене звати Мару. Я буду дуже рада з тобою ще зустрітися, і я рада познайомитись з тобою. Знаєш, напевно, такі нові обличчя дуже швидко запам'ятовуються і будуть швидко і класно розвивати наше ком'юніті. Та я не сперечаюся, я сюди за цим прийшла. Вітаю, я Деметріос, місцевий науковець та батько. Дуже вдячний тобі за те, що представилась. Я тут вивчаю місцеві рослини та місцевих тваринок в моїй домашній лабораторії. Ти вже познайомилася з моєю донькою Мару? Вона дуже хотіла з тобою зустрітися. Ми вже зустрілися, і я би хотіла зустрітися ще з деким, але ця комп'ютерна миша не хоче зустрітися. Ну і ладно, я все одно його ніколи не романсила.
І, чесно кажучи, я не розумію, чому ком'юніті Stardew Valley так активно його романсить, тому що є Еліот. Хоча, я не знаю, можливо, якщо хтось мені пояснить, чи я колись сама вирішу романсити Себастьяна, то, можливо, я тоді і зрозумію, в чому різниця. Опа! Привітики! Ох, точно! Я чула про новеньку, яка переїхала до тої старої ферми. Ми, напевно, познайомилися зі скількома. Ну, вже половина персонажів є. Але мені цього недостатньо, як ви вже зрозуміли. Так, ми не познайомилися, напевно, із пані Керолайн. Так, напевно, ти Бурбелка, ти нова фермерка, я Керолайн. А, так, я знаю, що твій чоловік володіє магазинчиком. <laughs> Ти не така, якою я тебе очікувала побачити, але гаразд. Тебе засмучують мої вуха чи що? І так, у нас тут є ще хлопчик на ім'я Вінсент. О, незнайомко, я Вінсент. Мама казала, що не варто мені розмовляти з незнайомцями, але ти виглядаєш нормально. Гаразд, тоді ми можемо піти, напевно, до ось цього будиночку, тому що мені все-таки хочеться з усіма перезнайомитися, чи принаймні в перший день, як мінімум, познайомитися із двадцятьма персонажами. О, я бачу це по твоєму обличчю. Ти ще полюбиш це місто. Але якщо тобі знадобиться десь перепочити у місті, ти можеш прийти до салону. До речі, я там працюю. Ми ще якраз завітаємо до салуна, тому що туди якраз і прийдуть дуже багато людей. І так, я ще з однією дівчиною забула познайомитись. Так, Хейлі, я пропоную зробити нам скріншотик і познайомитися. О, це ти та новенька фермерка, чи не так? А, <laughs> Хейлі занадто зайнята власною камерою, аби <laughs> звертати на тебе увагу. Ну, гаразд. Так, Хейлі, давай по скріншотику. Ідеально. І тепер ми можемо піти до нашої ферми та посадити картопельку, тому що десь о шостій нам вже потрібно буде піти до цього. До салуна, точно. І нам потрібно дуже швидко посадити картоплю, тому що ввечері до нас прийдуть гості. А якщо хтось не грав із монстрами на цьому, на фермі, то ви якраз з ними можете і познайомитися. У нас тут прийшла ельфійка наша до будиночку, і тепер ми можемо посадити картоплю спокійнесенько. Так, і напевно нам доведеться розширити наші володіння. Так, щось я не можу тут. А, тепер все можу.
Так, ми можемо і тут посадити картопельку. І де ще? Ну, нехай ось тут. Я трошки рукожоп, тому я зроблю так, як я можу зробити. І як мені, в принципі, зручно. Тому що я поки що а, не маю, насправді, <laughs> ресурсів для однієї прибудови, яку я хочу забудувати, і одразу ж придбати, господи, точніше зробити сіно. Трохи прикрасити наше ком'юніті. О, до речі, зараз вже шоста, шоста десять, і ми можемо піти до салуна познайомитись із кимось. Так, мені треба до дерева. Так, у нас вже п'ятдесят дев'ять е, дерева, і я думаю, ми можемо зробити спокійнесенько сундук. Так, ми робимо зараз сундучок і ставимо його одразу ж сюди і заповнюємо ресурсами, які у нас тут є, тому що, на жаль, у нас нема поки що грошей на новий рюкзак. І так, ми можемо зараз піти в салон, в якому збереться досить таки багато народу. І я дуже сподіваюся, що нам вистачить енергії. А, ладно, зараз ми тоді одразу з'їмо одну таку квіточку, аби в нас була енергія зустрітися із нашими нічними сусідами. Так, і одразу ми завітали до нашого салуна, де мені дуже подобається насправді грати в аркади. Але нам потрібно познайомитися із кількома персонажами. Наприклад, із Шейном. Я не знаю тебе, навіщо ти зі мною взагалі <laughs> розпочала розмову? Гаразд, я не буду з тобою спілкуватися. Вітаю, дитинко. Мене звати Пем. М, нічого не може бути краще. <laughs> Аби зробити ковточок чогось е- тепленького, аби освіжити ці кісточки. Ну, в общем-то, ми бачимо, що дехто у нас тут просто чорно бухає вже, але ми не засуджуємо тут нікого. Так, і можемо пограти в гру, яка мені насправді до вподоби. І, до речі, якщо ви ще не грали в цю гру і не знаєте деяких персонажів, то я вам дуже раджу пройти цю гру. Тому що навіть якщо ви трошечки залажаєте, то нічого страшного, зате ви будете розвивати з бажаною персонажкою взаємини. Для мене надзвичайно важко грати в цю гру, але ніби я вже й не так погано граю, насправді. Так, давайте ви всі здихаєтесь звідси, тому що мені треба багато місця. Всі киш. О, у мене клас. Нескінченні набії. Набої. У мене навіть непогано вийшло, як для цього разу. Я в шоці.
Так. Боже, я навіть не знаю, куди стріляти. Це трошки проблематично для мене. Я занадто сильно повірила, напевно, в себе, але вийшло не так погано. О, ми можемо звідси вийти, nice. А, це наступний рівень чи що? Ви знущаєтесь з мене. <laughs> Що це було? Ладно, я до цього рівня просто не доходила насправді. Я не знаю, як так вийшло. Ну, це, напевно, вже точно все. І я навіть собою можу пишатися, тому що я вперше, насправді, виграла хоча б один раунд такий. І так, з ким ми вже познайомилися? Ми познайомилися із Робін, Гарві, Гасом, Марні, П'єром, Пенні. Ну, в общем-то, з багатьма. Але я, чесно кажучи, не знаю. Так, у нас вже в знайомствах двадцять одна людина, і мені треба, напевно, наступного дня з кимось іще познайомитися. Тоді ми можемо піти на нашу ферму, і ви можете познайомитися із нашими нічними сусідами, тому що вони просто, вони класні і при цьому опасні. Так, а чому ми не можемо щось взяти з мусорки? І одразу ж, як тільки ми заходимо на нашу ферму, ми знайомимося із новими нічними сусідами, яких а, ми можемо повбивати. І нам за це, в принципі, ну, звичайно, що буде, тому що вони нас будуть ранити. Як ви бачите, мене вже ранять навіть із новим оверрайдом цієї території. Мені незручно грати. Так, все. До побачення, я йду спати. Я здаюся. Я не граю в такі ігри, коли темно. Все, до побачення. І ми йдемо до ліжечка, інакше ми впадемо. І у мене до вас є невеличке питання. Ви бажаєте бачити кожен день окремо, чи, напевно, я не знаю, по скільки днів ви бажаєте бачити цей геймплей. Можливо, по два-три дні буде достатньо. І на цьому моменті я би хотіла подякувати вам за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, і ви поставили вподобайку, і також підписалися на канал, якщо ви були не підписані. А з вами була Бурбелка. Всім па-па!